Торнадо по штабу АТО. 10 лютого бойовики з інтервалом у півгодини двічі обстріляли Краматорськ. Першого разу удару завдали по тамтешньому головному штабу антитерористичної операції. Поцілили також у летовище та житловий квартал. За попередньою інформацією, у результаті обстрілів загинули 7 мирних жителів і 4 військових.
Вот такая вот штучка к нам прилетела в город.
Близько 30 поранених перебувають у критичному стані. Зброя, із якої вели обстріл, належить сусідній державі, повідомляють у прес-центрі АТО. Це торнадо наявні саме у Збройних силах Російської Федерації.
Характерная тактика абсолютно, когда после первого залпа, ну, естественно, там начинается эвакуация раненых, начинают разбирать завалы, в этот момент ту же позицию накрывают вторым залпом для того, чтобы увеличить количество жертв. К сожалению, именно так и произошло. После первого залпа по военным потерь не было. После второго залпа сейчас зафиксировано два погибших и 9 раненых.
Окрім того, повідомляє вже Державна прикордонна служба України, 10 лютого бойовики системою «Град» пройшлися по населеному пункту Гнутове у околиці Маріуполя, завдавши ударів із реактивної системи залпового вогню по житлових будинках і контрольному пункту, що знаходиться в цьому районі. Про загиблих і поранених поки не повідомляють.